Автору респект за чесний відгук, бо блогери вже душу продали за бумажки. Окрема тема за блогерів, яких запросили в аквапарк е- е, Затока. Коротше, ми ж е- побачили цих блогерів е- на наступний день. Ми ж побачили ці сторі. Що я почав знімати? Дружина каже: "Вадим, це фігня якась. Дивись, я повелась на рекламу, е, мені обіцяли тут відпочинок, як в Турції, все включено, все класно, все супер. Е, приїхала повна фігня, е, б'ємося за їду, її не вистачає ні собі, ні дітям. Е, і дивиться оці картинки, які в той же самий день приїхали блогери, і вони знімають. Класна їда, все, тарілки повні. Коротше, е, ш- презентації вин, туди-сюди. На слідуючий день ми підійшли, а ні, ми в той же день до одного підійшли, питаємо: "Слухайте, а ви чесний блогер?" Він такий: "Ну п'ятдесят на п'ятдесят, мене сюди пригласили", ми такі: "Понятно". На другий день ще до одного підійшли, кажемо: "Слухайте, а на яких умовах вас сюди запросили?" Вони кажуть: "Нам проплатили два дні і сказали знімати тільки о восьмій ранку, коли, ну, їди повно". Тобто вони знімають тільки коли виносять їду, перед тим як люди заходять, вони знімають все. Їм окремо робили презентацію, ну, типа, е, їм якісь вина, е, сомельє визвали, і чисто для блогерів, для людей відпочиваючих цього не було взагалі. Чисто для них провели, типу, там дегустацію, щоб вони зняли, відзняли, розказали. Блін, та по факту, знаєте, є така шутка, мене дружина жартує, каже: всі гроші потратили на рекламу чи на таргетинг, для, а лучше потратили би на їду би оці гроші. Тому що по факту реально їсти нема, що б'єшся за їду, відпочинок. Ну, типу, як це можна назвати відпочинком? Якщо б ви заявили, що ви звичайний посередній готель, е, там за шість-вісім тисяч гривень доба, то без проблем люди би приїжджали і розуміли, блін, ну нормально, окей. Ну коли ви заявляєте, даєте рекламу, що у вас все як в Турції, все класно, все супер, ти сюди приїжджаєш з надією якоюсь певною, а отримуєш взагалі зовсім інше. Просто не обіцяйте, і все буде добре. Коли ти приїжджаєш і розумієш, що взагалі все по-іншому. Коли куплених цих блогерів пона... Я, я не розумію, типу, як можна Е... наняти блогерів, е, сказати їм, що знімати, що розповідати, і потім люди приїжджають і попадають в зовсім інше місце. Ну як так, для чого це? Ну кому ви робите краще? Собі? Ну блін, у вас просто буде неймовірна кількість незадоволених клієнтів і все. Оце єдине, що я можу сказати. Е, мені, <laughs> типу, знаєте, е, куплених блогерів, я заробляю, в мене є інші напрямки, на чому я заробляю гроші, тому я веду е, взагалі не про відпочинки, про роботу свою, про своє життя. Але тут стало реально образливо. Коли ти бачиш реальну картинку, і коли е, ти бачиш людей, які з тобою проживають, і вони знімають зовсім інше. Я вирішив зняти. Тому, ну, я не розумію блогерів, які повелись на цю двіжуху і обманюють просто людей. Ну, по факту, це якийсь обман. Тому що, приїхавши сюди, ви не побачите то, що було на картинці. А знайомий взагалі, ну, я не бачив, знайомий сказав: "Блін, я бачив взагалі там креветки, морепродукти і шашлик <laughs> е, показували по е, рекламі. Риби тут жодного разу не було. Риби ноль. Взагалі, абсолютно. Я не за морепродукти говорю. Просто ніякої риби тут ні разу не було. Вирішуйте самі, їхати чи ні.